Доброго дня, мої дорогенькі! А в мене сьогодні знову розпаковочка ще одного замовлення за серпень місяць. Вже ми в вересні, але ще отримуємо замовлення за серпень. Дивіться, що я замовляла. Може, комусь що знадобиться, що сподобається. І так, замовляла ось такі шампуньки. Поповнювала запаси, тому що в мене недавно там оптом забрали, майже все вигребли. Я це для об'єму взяла. Оце для укріплення волосся, сама таким користуюсь, мені дуже подобається. І оце у нас такий поживний, тут алоє, макадамія, такий ще не пробувала такі шампуньки. До речі, вже в жовтні вони будуть на двадцять гривнів дорожче. Ще в серпні вони сто шістдесят дев'ять, в жовтні вони вже сто вісімдесят дев'ять. Звідки знаю, тому що вже отримала каталог на жовтень, вже передивилась, дівчатки, майже все дорожче. Ніяких таких сильних, щоб акцій немає, все-все потрошку дорожчає. Так що я робила запаси на ось такі кремчики. У мене їх дуже полюбляють люди, вони підходять як на день та на ніч. Омолодження перевага для будь-якого віку, ну, для старшого, звичайно, віку. Вони були по чотириста дев'ятнадцять, а зараз вони вже чотириста шістдесят дев'ять гривнів. Так що різниця в п'ятдесят гривнів теж має значення. Брала ще ось такі кремчики нічний та денний, тому що в мене є, доповнювала, щоб було наборчиками. Це п'ятдесят п'ять плюс, це сорок п'ять плюс. Ось така дуже популярна серія золота, у нас дуже її полюбляють дівчата. Також брала ось такі наборчики з туш'ю, туш п'ять в одному і крем для шкіри навколо очей, дуже класний набір, був хороша ціна. І брала ось такі спрейчики, вони були по сто дев'ятнадцять, зараз вони, якщо не помиляюсь, ой, були по дев'яносто дев'ять, а зараз вони сто дев'ятнадцять. Це парф-, е, такі фруктові спрейчики для тіла, держаться декілька годин аромат, на день дуже такий в пластиковому тюбіку, дуже класний, можна брати з собою і освіжати себе, себе, своє тіло впродовж дня. Е, ось такий гранат, персик, білий персик, мурсус, ось такий фруктовий ще аромат і е, орхідея. Орхідея, по-моєму, да. Орхідея тут. Ну, ось такий, це сиворотка з вітаміном С в мене ще. Так що, дівчатка, кого що сподобалось, кого що зацікавило, звертайтесь, будь ласка. А каталог жовтня, не знаю, чи є вже на Ютубі, ну, напевно, вже є обзори. Ну, трошки пізніше також виставлю обзор. Покажу вам, що тут є цікавого.